В Україні з наступного року змінюються вимоги для виходу на пенсію. Щоб отримати право на пенсійні виплати, необхідно буде мати на рік більше стажу, ніж у 2023-му.
Страховий стаж для осіб, які бажають вийти на пенсію в 60 років, у 2024 році буде становити не менше 31 року страхового стажу. Якщо у осіб такого стажу немає, то вони можуть піти на пенсію у віці 63 років при наявності страхового стажу не менше 21 року, або в 65 при наявності стажу не менше 15 років. Збільшення наявного трудового стажу для призначення пенсії в 60 років передбачене з поступовим збільшенням, тобто в 2025 році це буде становити вже 32 роки, в 27 році це буде 33 і так далі до 35 років. Це передбачено законом і діє з 2017 року. Особи, які мають такий стаж, вони приходять або особисто до нас з пакетом документів для написання заяви, або подають заяву через веб-портал. А якщо, наприклад, такого стажу немає і особа бажає його або докупити, то може звернутися до органів податкової, або допрацювати до необхідного стажу.